В Україні презентували книгу «Не злякаюся зла» Натана Щаранського, відомого дисидента радянських часів. Презентація відбулася одночасно у Києві та Єрусалимі. Зараз Натан Щаранський живе в Ізраїлі і підтримує Україну. Його книга автобіографічна. Він описує своє дев'ятирічне ув'язнення в таборах та боротьбу з тоталітарним режимом за свободу. За звільнення Щаранського свого часу особисто домовлялися Рональд Рейган та Михайло Горбачов. Уперше його книга була видана англійською і майже через сорок років українською.
But the translation of this book.
Спільний досвід правозахисників у Радянському Союзі доводить, що якщо ти вирішуєш залишитись вільною людиною з незалежним народом і відчуваєш, що у тебе є коріння та історія, ти обов'язково переможеш.
Цим виданням, я вважаю, ми виправляємо таку собі ненавмисну несправедливість, коли книжка нашого земляка виходить, ну, десятиріччями після того, як вона з'явилася, і після десяти перекладів іншими мовами. Дуже символічно, що сьогодні вона виходить в Україні, яка знову ж таки, як і, як і тоді Натан Щаранський, протистоїть оцій тюрмі народів.